Друзі, всім привіт! Не скажу, що добрий день, день дуже недобрий. Над нашою хатою сьогодні я, в принципі, проснулася від того, що над нашою хатою сьогодні пролітали ракети. Вони летіли на Київ, але масована атака була більше 100 ракет, я ще не дивилась новини там точно. Кіцюня, уйди. От, і більше 100 ракет було, дуже багато уламків, посипалось. В общем, на цю хвилину 18 жертв. Ще откапують, ще жертви під завалами. В общем, настрою нема де взятися, це точно. От, всі мислі тільки туди, як люди, як це все пережить. В общем, зразу почала дзвонити Даші, мамі, 8 часов вже було. Наверно, без чогось 8 вже була б тривога. Що, чи вони здорові, бо мама моя живе на Троєщині на 16 етажі, це взагалі. Даша тут теж недалеко. Якраз тільки сьогодні приїхала вона додому, і зранку якраз вона в тривогу їхала, і в тривогу вже була вдома. От, позвонила зразу сестрі, мамі, Даші, в общем, все добре з ними. Але казали, що Київ в диму, щось горіло дуже сильно. В общем, отакі справи. Це ж хочу уточнити, це летіло більше 100 ракет не тільки на Київ, а на всю Україну. І поки, це ж я жертви сказала, це поки по Україні. Але я так розумію, що до вечора буде жертв набагато більше, пошкоджень набагато більше. Ну, все буде видно в новинах. Мені просто нема коли зараз новини дивитися. Це там, що мені Даша вже скаже, що там Вітя мені вже скаже. Я вже лягаю вечором в постілі, починаю дивитися YouTube, там дивитися новини. Але на роботу все одно треба їхати завтра. Товар готовий. Не можу, мені треба ще зробити два салати, я не можу себе просто заставити. Я сьогодні зранку отих нервів вийшла на вулицю, гуляю з собаками вже по 5 разів, вже з сусідськими ходила, гуляла, з Річком, своїми вже гуляю, позагрібала трохи в дворі, он покопала, пополола даже клумби. Ну не можу в хаті сидіти, хоч ви мене вбийте. Просто не можу сидіти у хаті. А погода така класна, он, сонце, тепло, навірно, градусів 8-10. О, так я вийшла на вулицю і сама собі шукаю роботу. Зараз буду грузити машину і... Найда, що ти робиш? По мусорнику лазить. Зараз буду грузити машину, трошки покажу вам своїх звірюшек. І буду готувати подарунки. Подарунки буду готувати кому, зараз вам розкажу.
У мене є новий знайомий, я вам його не показувала, бо я з ним общаюся тільки в 5 часов ранку, як іду на роботу. Це дід, якого я колись зустріла, зараз вам покажу маленьке відео з ним. Случайно зустріла в сусідньому селі, він був п'яненький, він йшов з собакою, собака голодна. Дедушка, давайте я вам буду допомагати. Ну, в общем, короче, я вже, наверное, місяця два йому в 5 часов ранку кожну суботу вожу собаці їжу і йому трошки допомагаю. Так що опять цю суботу я везу йому їжу. Все, думаю, познімати, то телефон розрядився, то ще щось. Так що зараз покажу вам такий маленький кадр, як я його зустріла перший раз.
Хотел это.
Дуже красивий песик, пудільочок.
Хотел сегодня подстричь, она говорит, немытая голова, не будем, не будем ничего делать.
Купили, не будемо стричь, да?
Да. Я говорю, ну,
Купили трошки корма йому ось, да? Допомогли трошечки йому. Оставила свій телефончик.
я ему сам взял за 40.
Оставила телефон мужчині, може, будемо підкидати йому їжі іноді.
Слышь, слышите, что?
Хороший песик.
Не, слышите, что? Там, и он породистый.
Я бачу, що це пудель.
Но не чистый породы, не чистый, смешанный.
Я бачу, да, хороший, хороший. Буду тобі допомагати.
Да он лапу даже поднимает.
Потім у мене ще треба вести не подарунки, а таку допомогу. Допомогу своїй знайомій. У мене є, ну, це не подружка, це знайома, скоріше всього. О, я колись її на роботу устроїла. Це дівчинка. Вона трошки менше мене, год на 5, на 6, наверное, може на 10 даже, не знаю. У неї вдома 40, около 40 котів і дві собаки. У цієї дівчинки дуже важкий сімейний стан. І за того, що в них оце все, це стільки багато животних, яких вони, в принципі, з чоловіком собирали все життя, її кинув чоловік. Це було пару год назад. Вона похудала на 20 кілограм. Я іноді допомагаю їй продуктами. Але все до нічого, вона з цим справлялась, вона працює. Було важко, але зараз, як важко їй, це просто кошмар. Вона тащить додому всіх, ото кого бачить, коти, ще й підкармлює під хатою. В общем, принесла вона додому котенятко, я зараз швидко розкажу. Котенятко на вид було здорове, як через там тиждень чи скільки починається в нього панкелемія. Коти в неї вдома привиті не всі, а якщо чесно сказати, ніхто взагалі не привитий. Починають боліти котята. Починають боліти котята в неї, яких там її. В общем, я не знаю, скільки в неї вмерло, скільки вижило, це треба уточнити. Але ситуація дуже-дуже важка. Долги в неї в клініці сумасшедші. Хорошо, що там дали в кредит це все, що можна розчитуватися, там такі долги, що мені кажеться, що можна людині зробити на серці операцію. І от хто зараз поможе їй вообще? Вона не займається, там, не веде інстаграм, її нема в Ютубі, вона не просить гроші. Вона сама з усім, оце все стадо, це вона кормить сама за свої невеликі гроші, їй ніхто не допомагає. А от тому я, і там ще одна дівчинка, ми з нею там трошки її піддержуємо. Цей раз я занесла їй 1000 гривень, і ось Зараз збираю торбу їй. Ой, господи, вже рука аж заболіла. Собираю їй торби, їжу, щоб їй хватило, щоб вона Новий рік зустріла достойно, не в голоді. Вона собі не може з'їсти, дозволить навіть яблуко. Так я їй хочу і мандарин, і яблук, і картоплі, і солені, всього, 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 щоб їй на тиждень, на два хватило. От. І ще два мішка корма їй везу. Везу котам корм, везу собакам корм. Потім у мене там є посилка була з Польщі, такі паштети. Ну, вони, скоріше всього, можна собакам мішати в кашу. Везу їй, в общем, ще ці консерви. Зараз покажу, що я їй везу. Ну, це не одноразова моя буде допомога їй. Я буду допомагати їжею, це 100%. І цей раз я хочу ще їй дати, бо вона ще й прививає котів. Зараз там їй сказали врачі, що срочно треба прививати котів. І вона ще прививає, я їй ще, мабуть, пару тисяч дам на вакцини. Треба допомагати, треба допомагати, бо людина, вона сама, вона в такій ситуації, вона може вообще з глузду з'їхати. Ну, це серйозно, тому що я знаю, що таке голодні очі котів, коли ти, а в тебе немає їм дати нічого. Ну, щось є дати, але їм цього мало. А це ж коти, вони, ну, в неї такі коти, вони не переборчі, вони їдять в неї все. Це не то, що в мене починають тут м'ясо сирого морди крутить, от хорошого сухого корма ні, це не то, що в мене. А в неї їдять коти все. Так що я думаю, що, я ж кажу, це не одноразова моя допомога, я їй буду допомагати, чим зможу. Тобто їжею це 100%, бо їжа в мене завжди є, завжди є. І буду допомагати своїм, буду купляти, і її буду купляти, поки вона не викрутиться з цього лайна. Також веземо сіромашки на цілу неділю праздничних консерв, святкових. От, щоб їй було їсти що, щоб вона була не голодна. Провідую обов'язково її, я за нею скучаю, вона так поправилась. А ну все, йду до вас, іду вас показувати зараз. Все, в общем, якщо я нікого не забула. А, ще може прийде Вова бомж. Ну, щось його не було 2 неділі. От, якщо прийде Вова бомж, то ще йому обов'язково буде презент і новорічний стіл, і, в общем, все йому буде добреньке. І ще хотіла сказати по поводу котів в полі. Хто переживає сильно за котиків в полі, не переживайте, з ними все добре. Їх двоє лишилось. Я раз в 2 дні то з сусідкою, то з Вітєю ми їздимо, лишаємо їм їжу. Завтра їду на роботу, рано ми не заїжджаємо, а вечором ми заїжджаємо, оставляємо, теж в неділю оставляємо. В общем, з плюсів, що з плюсів і що хорошо, що там добре. Те, що Там є таке приміщення невеличке, і там зараз нікого нема. І в тому приміщенні вони знайшли туди лазейку, і вони там прям сплять. Там вітру нема, там ми водичку ставимо, там ми сухий корм. Ану перестаньте! Фу! Там ми сухий корм ставимо, водичку, мокрий корм, я коли м'ясо накручене вожу. В общем, вони там не худенькі, дикуваті. Я обіцяю, що я їх обов'язково зловлю. Але діло навіть не в тому, що вони дикі, ну це в першу чергу. Діло в тому, що мені нема куди їх зараз діть. Клітка в мене маленька для таких, а вони такі величенькі вже. І я все-таки, оцей примір Наташі, яка притащила додому цього котенятку больненьке, я не хочу ризикувати. У мене зараз коти в стадії вакцинації, ревакцинації всі. Тобто 25 у мене вже повністю привито, і ще 15 чи 17 у мене отак от по одній прививці, 4 взагалі поки без прививок, там по своїм, ну, обставинам. І тому я не можу отак от взяти і принести. Мені треба чи віддільне приміщення, чи клітка, бо бачите, чим це все закінчується. І взагалі я хочу сказати, що я така розумна, що в мене коти ситі, собаки ситі, бо мені дуже допомагає Даша. У Даша веде свою сторінку в Інстаграмі, у неї 15 тисяч підписників, вони їй допомагають. Ну, на їжу нам хватає, дивіться, от на їжу нам хватає, і це добре. Тобто ну, це не кожну неділю, це там, коли там хватає, коли не хватає, але все-таки дуже велике подспорье мені Даша, дуже велике. Так, подбородка не видно. От, Даша каже, мама, снимай сверху, снимай сверху, а я все знизу до знизу, всі свої недостатки показую. В общем, так що це я така розумна, бо в мене Даша дуже допомагає всім. І пісок, і корма, і всякі ці визвання посилки. І все це благодаря їй. Я не вмію пользуватися ні інстаграмом, ні так інтернетом хорошо, як вона, ні соцсетями. То вона молода, вона це все робить, вона завжди каже: мама, у нас животные, вони не должны ни в чому нуждаться. Так що отак от. Ну і теж осуждати цю Наташу не треба, тому що мені просто в цьому відношенні повезло. Повезло. Я теж тащу всіх, скільки я тащила. І були без прививок коти. Ой, рука втомилася. І були без прививок коти, і тащила, і мені просто боженька не дав цю болячку принести в хату. Кажуть, болячка дуже-дуже серйозна. Це така, як чумка у собак. То Це просто мені повезло, а Наташі не повезло. Тому я їй допомагаю. Дивіться, я ще попрошу Наташу, щоб вона. Мені б, звісно, хотілося до неї попасти додому і самій все познімати. Може, в мене це вдасться. Ну, навряд ли на Новий рік я цим займатися не буду. Я попрошу, щоб вона зняла відео і прислала мені на телефон. А я покажу, як живе вона, як живуть її котики, як живуть її собачки. В общем, отакі. Даша всегда каже: "Мама, тебя много в кадре". Ну, теперь, значит, нас будет много в кадре кого? Найдуся, моя заинька. Оце наша обстановочка, я прямо зараз знімаю. І сьогодні Даша випустить. Люсік проситься додому. Давай, іди додому, зайка моя, іди. Давай. Так, йдемо гулять з Люсею, з Марусенькою. А, де Мірта наша? Зараз Мірту візьмемо. Міртуся в мене помощниця. І помощниця, і нянька. Блін, все, я куртку одела для зйомки, надо зняти куртку спочатку. Подожди. Мірта, йдем. Йдем, мой попрыгунчик. Мама їсть біток, бо мама сьогодні зранку взагалі нічого не їла. На нервах. Пошли. Давай. Короче, Мірта, вона у мене. <coughs> Да. Мірта і нянька, і подружка. Вона, дивіться, як вони її люблять всі. Йдемо, покажемо, йдемо. Боже, з цим бітком зараз ще з'їдять. А, подожди. Давайте. Нашла з чим до собаки йти, да? Все, гуляйте. Це не вам. Люся, Маруся, гуляйте. Бігом. Гуляйте, я сказала. Що ви розуміли? Я вже гуляю з ними сьогодні третій день. Ой, третій раз. Не лізьте на голову. День, як коли ми перед від'їздом. Мені хочеться, щоб вони гулялись, бо 2 дні я буду хоч і вертатися вечором, але вони вже гуляти не будуть. Я трошки вон порядки понаводила. У мене, які порядки, це, звісно, громко сказано. У мене зазвичай завжди чисто в саду. А цей рік, скажи, Таня нічого не встигла. Зовсім нічого не встигла. Лісуля сидить і слухає. Боже, скажи, я б тебе, Таня, всю жизнь слушала, да? Слушала всю жизнь. Давай, щоб ніхто не бачив, давай. Давай. <laughs> Малышка, зараз будемо їсти. Я їм доброї каші наварила, малишечка. Коротше, внадилися, плигать. Дивіться, що з будкою. Будка перекосилася. Мірта, перестань. Видно, там нога, вони підкоп зробили. Господи, одна нога, ну не нога, як сказати.
Коротше, одна нога будки впала. Вони тепер плигають на маленьку будку, на велику приплигують до сусідів і бігають по городу. Да? Кажи. Молодці, жучок, черв'ячок. Що, я пахну м'яском, да? <laughs> Так, Люся, це ти? Люсечка, моя девочка, це ти, да, моя крошечка золота. Все, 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 не бойся, не бойся, все. Красуня, правда? Ну все, Маруся. А це гавкає Ляля з Рижиком, гулять хочуть. Ще трохи приболіла. Трошки це шмаркаю в кадр, тому що була вичухалась же ж, боліла, кашляла сильно. Це почалося нос, насморк. І трошки мене морозить, а завтра їхати. В общем, а як я можу вилікуватися? Якщо я оце в такому вигляді, і в мінус 10, і в мінус 5, а це хорошо, що я ще шапку вділа, то буває без шапки на вулицю вибігаю, то без найду вкрить вообще в спідньому, простите, от, як уже вечором всі полягали. То воду набрати, то помиї вилить. Ну, в общем, таке. Як я можу вичухатися? Я не знаю, коли я вичухаюсь. Але ті роки я не боліла. Роки, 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 чи не роки, чи годи. Коротше, той рік я не боліла, і поза той рік я не боліла. А цей рік, оце вже другий раз, не можу ніяк вичухатись. Але я просто мрію, щоб уже після 7 числа, все-таки ще 7 будуть відмічати Різдво. От, не всі, а будуть ще по старинці відмічати. То я вже хочу після 7-го десь на 2 неділі засісти в селі і займатися животними. В смислі займатися, мені на стерилізацію 10 котів треба. От, і мені треба їм цим зайнятися. Я вже не кажу про Люсю і Марусю стерилізувати, Мірту стерилізувати. В общем, мені треба трошки цим зайнятися, бо я просто цей конвеєр, робота, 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 робота тут. Бо я це все роблю, всі салати, всі малати, потім робота там 2 дня. В общем, мені треба трошки зупинитися і зайнятися поки до весни стерилізацією кішок. Бо вже одна гуляє, і сил з цим це терпіти неможливо. Трошечки покажу вам Рижика і Ляльку. Ляля, іди сюди. Лялечка, іди, тебе не бачу. Ляля. Так, ось бачите, дирка. Оце вони цю дирку з Жориком друг другу скоро носи пооткусують. Лялечка, доця моя, лялечка моя красуня. У Лялечки дві опухолі, я не знаю, що з нею робити. Чого ти? Тебе що, насилують? Чого ти кричиш? Чого ти кричиш, сказала? Це бачить, що другі гуляють, хоче гулять. У лялечки дві опухолі і треба до врача звозити, хоча мені вже заочно, так по вайберу, я показувала фотку.
То сказали, оперувати, наверное, в такому вже віці не можна. Лялечка. Але вона себе чувствує хорошо, в неї хороший апетит, вона гуляє так хорошо, да, доця моя? Рижик! Да ти подиви на цього рижика, га? Що за собака отвратительний такий? Вчора вон в вольєрчику їхньому поубирала. Сіна насипала. Тракторці по селу їздять. Сіна їм насипала, ну але все одно тут слякоть така, да? Все, мама пішла, бо Вітя пішов брати сокиру і будемо зараз рубати дрова. Благо, що дерева в саду ще лишились. Ой, зайшла за перчатками, покажу вам, що у нас зараз вдома робиться. Це у нас така мамка, може пам'ятаєте, така у нас мамка котята з блокпоста, да? Це в нас хто? Цяпа, сляпа. Це в нас Жора потягусі, потягусі мой, да? Потягуська моя. Це включила спишку. Раз. Раз. Льова! Льова. Льовушка, мой зайчик, тоже потягуськи, потягуськи. Идемте до Даші в комнату, побачимо, що там. І ще одне чудо-юдо. Так, тут не видно просто, коті комнату не показую, бо не видно. Тут у нас новий котик оцей. Це у нас гуляє, пригуляє. Треба срочно його кастрировать. Давайте. Так. Так, це ж не всі тут. Усе у нас тут. Це все стірку беру завтра на Київ. Да, Надюшка? Надюшка, кракатушка ти моя. Ще ж на вулиці, ага, тут нікого нема. І у Віті в комнаті 7 штук, але я не буду показувати. Поки. Так, це ми в хаті. Все, пішли ми рубати. Да, Жора, ти нікуди не йдеш, Жорік. Ти нікуди не йдеш, бо як гуляють ті собаки, Жора з ними не гуляє. Жора неадекватний парень. Жора гуляє тільки з Міртою і з Найдою, да, Жора? Жора, ти не підеш нікуди. Нет. Жора, нет. Что такое, моя лисуля? Что такое? Так, ми рубаємо ми горіх. Хорошо, що у нас великий сад, Вітя, да? Можна рубати, можна різати дерева. Це ми шуткуємо, ми старі дерева і трухли ріжемо. Але вже, мабуть, 4 чи 5 яблунь зрізали. Одних толку ніякого. Тільки листя валяється. Так, а ну давайте, ребята, Таня нагрузила тачку. Все, я поїхала. О, оце нам на вечір хватить, да, оцієї тачки. Але вони сируваті, ми їх зараз під стол, хай вони сохнуть, а будемо топити сосною. Що так внимательно мене слухав? Хто це? Це сама благодарна собака на світі. Лісуля! Ну, Лісуля! Вона боїться просто трошки ляльку. Ой, Люську. Люська нагла морда.
Да? Бачиш, як вона Люську боїться? Лісулечка, ну не бійся, я не дам тебе обіжати. Іди сюди. Лісуля, а я доця, а я любимчик ти мій. От скажіть, хто в мене любимчик? Ну ніхто, я їх всіх обожнюю просто. Як можна не любити собак? Це я не знаю вообще. І собак, і кошечок як не можна любити, як не можна цю живу твариночку любити таку, да? Кажи, моя ласточка така хороша, моя умничка. Ай ты мой носик такой, ты что там зарывался? Крыску какую-то? Ай ты моя крыска. Оце Вітя слухає, що я знімаю, да каже: "Тепер можна ікону писати, Святая Тетяна". <laughs> А я кажу: "Ну не Святая Тетяна, но десь коло цього".